Шеф вдома. Сьогодні готуємо мариновані помідори. Це дуже смачно, дуже швидко, незабутній смак. Перше, що ми будемо робити, ми будемо бланширувати томати чері. Як я роблю це? Помідор, і зверху я роблю хрестоподібний неглибокий надріз. Для чого це роблю? Коли я буду його опускати в окріп, шкірочка легко відділиться. Підготуйте холодну воду з льодом та окріп. Тобто, що ми будемо робити? Ми будемо опускати на декілька секунд помідори в окріп і потім перекладемо їх в холодну воду з льодом. Після цього ми помідори опускаємо в окріп на декілька секунд, до п'яти секунд, цього буде достатньо, і потім перекладаємо на холодну воду. Після цього у нас з легкістю зніметься шкірочка. Цього достатньо. Тепер вона буде зніматися дуже легко. Але довго не тримайте в холодній воді, потрібно максимально швидко почистити і просушити. Просушити ви можете на звичайній серветці. Помідори ми підготовили і зараз приступаємо до приготування маринаду. Спочатку додаємо перець і його підсушуємо. Це ми робимо для того, щоб відкрився смак, щоб був більш насичений, більш ароматніший. Цей етап бажаний, але не обов'язковий. Потім додаю цукор. Цукор розпочав карамелізуватися. Додаю оцет.
Додаю хересний оцет, інжирний оцет, соєвий соус, прогріваю, щоб повністю розчинилась карамель, сіль, гострий чилі, кунжутну олію. Маринад готовий, ви навіть не уявляєте, який стоїть на кухні аромат. Хересний та інжирний оцет, перець, кунжутна олія. Ну тут такі аромати вам не передати. Що далі? Далі ми чекаємо, щоб він охолонув, заливаємо помідори і ставимо мінімум на дві годинки в холодильник. До речі, на наступний день вони будуть взагалі настільки смачні, вони повністю проситяться цим ароматом та смаком, повірте мені. І, до речі, цей маринад ви можете зберігати, тобто він невибагливий до зберігання. І прикрашаємо зеленою цибулею. Виглядає неймовірно, і я впевнений, що на смак також бездоганно. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на мій канал, тому що я ділюсь тільки перевіреними рецептами. З вами шеф-кухар Віктор Тимчишин і шеф готує вдома.